Добрий день, діти! Сьогодні темою нашого уроку є географічні координати. Сьогодні ми розглянемо з вами основні поняття теми, що таке географічні координати, що до них входить, що таке широта, що таке довгота і, звичайно, навчимося визначати широту та довготу будь-якої точки об'єкту на карті за допомогою наших географічних координат. Якщо говорити про географічні координати, то це точна адреса будь-якої точки об'єкту на карті. Коли ви напишете листа і відправляєте його, ви обов'язково на конверті записуєте адресу. Без точної адреси не знайде лист свого адресата. Тому ви пишете місто, вулицю, будинок, прізвище, обов'язково вказуючи і цифри, які будинок має чи квартира в будинку. Якщо ми говоримо про карту, то, звичайно, на карті будь-яка точка також має свою адресу. Але ця адреса не місто, не вулиця, а це адреса географічних координат, яка дасть нам точне розташування будь-якої точки або об'єкту на карті та плані. Згадуючи паралелі в географічних координатах, то це, звичайно, умовні лінії на карті. В місцевості, в житті ми не бачимо під ногами їх, вони є тільки лише на картах. І проведені вони паралельно екватору. За допомогою них ми можемо точно визначити широту місцевості. Це одна з складових географічних координат. Ми вже з вами вияснили, що паралелі – це лінії на карті, вони умовні, вони є тільки на картах, які проведені паралельно екватору. І за допомогою них ми будемо визначати географічну широту.
Для того, щоб визначити широту об'єкту, нам треба визначити паралель, на якій розташований той чи інший об'єкт. Давайте візьмемо з вами найвищу червону точечку. Ця точка розташована на лінії на паралелі сорок градусів. Якщо ви уважно подивитесь, відлік іде вверх. Після сорока іде шістдесят, вісімдесят і так далі. Тобто ми знаходимося в північній широті. Робимо висновок. В найвища червона точка знаходиться на паралелі сорок градусів і має північну широту. Подивимося на найнижчу червону точку. Ця червона точка не лежить точно на паралелі, які намальовані на карті. Вона лежить між паралелями сорок і шістдесят і займає середнє положення. Якщо ми маємо сорок, шістдесят, то посередині ми визначаємо цифру п'ятдесят градусів. Звертаємо увагу на відлік, він іде збільшення вниз. Якщо збільшення цифр йде вниз, то це говорить про південну широту. Отже, найнижча точка на карті червона має широту п'ятдесят градусів південної широти. Ми можемо на карті визначити географічну широту, використовуючи умовні лінії. Паралельно екватору йдуть паралелі, за допомогою яких ми визначаємо широту того чи іншого об'єкту. Широта визначається від нуля градусів екватор до полюсів. Північна широта від нуля вверх до дев'яноста градусів, і північна широта визначається нуль градусів широти до дев'яноста градусів північної широти. Від нуля вниз визначається південна широта і буде також в межах нуля градусів широти до дев'яноста градусів південної широти. Отже, умовні лінії на карті нам вказують напрямок розташування об'єкту і допомагає визначити за позначками на цих умовних лініях визначити точну адресу будь-якого об'єкту. Але це не повна адреса точки. Маємо запам'ятати, географічна широта визначається за паралельним, паралелями, екватор має нуль градусів широти, північний полюс має дев'яносто градусів північної широти, а південний полюс має дев'яносто градусів південної широти. Отже, широта простягається від нуля градусів до дев'яноста. Ми з вами вияснили, що географічна широта – це умовні лінії на карті, які проходять паралельно екватору. Від екватора вверх північна широта, від екватора вниз південна широта. Отже, давайте спробуємо практично визначити точки, а саме їх широту. Знаходимо на малюнку точку Б. Точка Б лежить на лінії сорок градусів від екватора вверх, спостерігаємо за стрілочкою червоною. Отже, точка Б має широту сорок градусів північної широти. Якщо ми з вами подивимося на точку В, точка В лежить прямісінько на екваторі, а екватор у нас є початком відліку широти. Немає екватор ні північної, ні південної широти. Це просто буде нуль градусів широти. Отже, точка В має широту нуль градусів широти. Подивіться, будь ласка, на точку Д. Точка Д розташована вниз від екватора. Тобто це у нас буде вже південна широта. А дивимось, на якій лінії проводимо до циферки тридцять градусів. Отже, точка Д у нас має широту тридцять градусів південної широти. Отже, ми з вами визначили, що є широта північна і південна, екватор розділяє на широти, а сам має початок відліку. Якщо вверх від екватора північної широти, якщо вниз від екватора південної широти.
А тепер поговоримо далі про повну географічну адресу точки. Другою складовою географічних координат є довгота. Для того, щоб зрозуміти, правильно навчитися визначати довготу, ми повинні визначити, що ж таке за інші лінії на карті. Меридіани – це також умовні лінії на карті, які сполучають два полюси між собою. За ними і визначають довготу. Довгота буває західна і східна. Початковий меридіан, який проходить через Гринвичську обсерваторію у Великій Британії і дає початок відліку меридіанам. Меридіани простягаються від нуля градусів. Початковий меридіан, або його ще називають Гринвичський меридіан. І ми маємо з вами до ста вісімдесяти градусів. Меридіани, ще раз повторимо з вами, що це умовні лінії на карті, які розташовані в межах від нуля до ста вісімдесяти градусів. Дивлячись на початковий меридіан, знаходячись в північній півкулі, в ліву сторону від нульового у нас іде західна довгота, а в праву сторону від нульового меридіану йде східна довгота. Запам'ятайте, ліва рука відповідає за захід, права рука відповідає за схід. Тому, використовуючи карту і умовні лінії на карті, тепер ми можемо знайти повну географічну адресу будь-якої точки, маючи і знаючи, що є паралелі, за яким визначаємо широту, і меридіани, за якими визначаємо довготу. Запам'ятайте, довгота в межах визначається нуль сто вісімдесят градусів. Подивіться на малюнок, знайдіть точку Г Вона лежить на лінії меридіані сто десять градусів від нуля вправо, тобто східна довгота. Отже, точка Г розташована на меридіані сто десять градусів східної довготи, тобто це і є її географічна довгота.